День сорок шостий. Біблія. Книга Псалмів. Псалом двадцять восьмий. Псалом Давида. До Тебе, Господи, волаю, скеле моя, не будь безмовним до мене, аби у разі Твого мовчання я не уподібнився до тих, що сходять у могилу. Почуй голос мого благання, коли я волатиму до Тебе, коли підноситиму свої руки до Твого святилища. Не відцурайся від мене разом з нечестивими і тими, котрі чинять беззаконня, що на словах мирні зі своїми ближніми, а в їхніх серцях зло. Віддай їм за їхніми вчинками, згідно з їхніми злочинними діями, відплати їм відповідно до діл їхніх рук. Віддай їм те, що заслужили, адже вони не зважають на Господні звершення та на діла його рук. Він їх зруйнує і більше не відбудує. Благословенний Господь, тому що Він почув голос мого благання. Господь, моя сила і мій щит. На нього поклалось моє серце, і Він мені допоміг. Моє серце радіє, тому прославлятиму його своєю піснею. Господь, сила народу свого і захист. Він рятівний захисник свого помазаника. Спаси свій народ, поблагослови свою спадщину, паси їх і підтримуй їх повіки. Друга книга Мойсея, Вихід. У попередніх розділах виготовлення ковчегу свідоцтва, виготовлення столу для виставних хлібів, виготовлення золотого світильника, виготовлення жертовника для кадіння, виготовлення жертовника для всепалення та начиння для нього, облаштування двору намету свідчення, перелік усього витраченого для намету свідчення. Розділ тридцять дев'ятий. З блакитної тканини, пурпуру і кармазину був виготовлений тканий одяг для служіння у святині. Так зробили священний одяг для Аарона, як заповів Господь Мойсеєві. Бецалеїл зробив також ефод із золота і блакитної тканини, пурпуру, кармазину і тканого вісону. З цією метою вони виготовили тоненькі золоті пластинки, порізали їх на нитки, щоб можна було вплести їх у блакитну тканину разом з пурпуром, разом з кармазином і разом з тонко виробленим вісоном, як роблять митці. Були виготовлені для нього також наплічники, які з'єднували на плечах два полотнища ефода з обох боків. І тканий пояс, суцільний з ефодом, був однаковий з ним роботи і виготовлений із золота, блакитного полотна, з пурпуру, тканого кармазину і тонко виробленого вісону, як і заповів Господь Мойсеєві. Обробили також камені оніксу, вставили їх у закріплені в золоті оправи. На них були вирізблені, як карбують печатки, імена синів Ізраїля.
Він прикріпив їх на наплічниках ефода як камені пам'яті для ізраїльських нащадків, згідно з заповітом Господа Мойсеєві. А ще він мистецьки виготовив нагрудник. Як і ефод, він був зроблений з золота, блакитної тканини, пурпуру, кармазину і тонко виробленого вісону. Нагрудник був зроблений квадратним, подвійним, у долоню завдовжки і в долоню завширшки, подвійно складений. На ньому в оправах кріпились чотири ряди коштовних каменів. У першому ряді були сердолік, топаз і смарагд, у другому ряді гранат, сапфір і діамант. Третій ряд складався з опала, агата та аметиста. Четвертий ряд – берил, онікс і яшма. Всі вони були вміщені в золоті оправи. Отже, всіх каменів з іменами синів Ізраїля було дванадцять, згідно з їхніми іменами. Методом карбування печаті ім'я кожного було вирізьблене на окремому камені, відповідно до дванадцятьох племен. Для нагрудника з чистого золота виготовили скручені шнурком тасьми. Зробили також дві золоті оправи та два золотих кільця і прикріпили ці два кільця на обох кутах нагрудника. Після цього дві золоті тасьми прикріпили до двох кілець на кутах нагрудника, а інші два кінця двох тасьм прикріпили до двох золотих оправ, що були на наплічниках ефода спереду. Потім виготовили ще два золотих кільця і прикріпили їх до рубця двох інших кутів нагрудника з внутрішнього боку ефода. І знову виготовили два золотих кільця і прикріпили їх до двох наплічників ефода внизу, з лицьової його сторони, на місці з'єднання його з верхньою частиною пояса ефода. І прикріпили нагрудник за допомогою його кілець до кілець ефода блакитною тасьмою, щоб він постійно знаходився над поясом ефода і щоб нагрудник не сповзав з ефода, як і заповів Господь Мойсеєві. Під ефод він зробив ризу, суцільно виткану з блакитних ниток. Посередині ризи був отвір для голови на зразок отвору в кольчузі з облямівкою довкола, щоб не рвалася. А внизу по краю ризи зробили з блакитної тканини, пурпуру і тонко виробленого вісону гранатові яблучка, а ще зробили з чистого золота дзвіночки і причепили дзвіночки по краю одягу довкола поміж гранатовими яблучками. Дзвіночок і гранатове яблучко, дзвіночок і гранатове яблучко. І так по всьому краю одягу довкола для служіння, як і заповів Господь Мойсеєві.
Зробили також для Аарона і його синів ткацьким способом хітони з вісону. З вісону були зроблені митри, завої і головні пов'язки. З тонко виробленого вісону виготовили й штани. Пояс був зроблений з тонко виробленого вісону, блакиті, пурпуру і кармазину. Він був мистецьки вишитий, як і заповів Господь Мойсеєві. Нарешті з чистого золота виготовили пластинку, діадему або вінець святині. На ній карбування печаті вирізьбили напис «Святиня Господня» і причепили до неї блакитну тасьму, щоб кріпити її на митрі зверху, як і заповів Господь Мойсеєві. Так було завершено всю роботу по спорудженню намету свідчення. Ізраїльтяни робили все так, як заповів Господь Мойсеєві, так вони і зробили. І принесли до Мойсея намет, усе його обладнання, його гачки, його опори, його дошки, його стовпи, і до них підставки, його поперечні жердини засуви. Принесли також покриття з пофарбованих у червоний колір шкур баранів, покриття із синіх шкур і розділяючу завісу. А ще принесли ковчег свідоцтва, його держаки і віко, стіл, увесь його посуд і хліби покладання, з чистого золота світильник і його лампади, окремі світильнички, щоб розставляти на ньому все його обладнання та олію для освітлення, золотий жертовник, єлей помазання, запашну суміш для кадіння, а також завісу для входу в намет, мідний жертовник, мідну гратчасту решітку до нього, його держаки і все його обладнання, умивальник і його підставку, завіси для двору, його стовпи і підставки до них, завіси до входу в двір, його шнури та його кілки, все обладнання для служіння в наметі, тобто в наметі свідчення, тканий одяг для служіння у святині, священний одяг для священника Аарона і одяг для священницького служіння його синів. Тож ізраїльтяни виконали все, що треба було зробити, як заповів Господь Мойсеєві. Оглянув Мойсей увесь доробок, все було виконано так, як заповів Господь. Саме так кожну річ вони і зробили, тож поблагословив їх Мойсей. Розділ сороковий. Промовляючи до Мойсея, Господь сказав: першого дня першого місяця поставиш намет свідчення, встановиш там ковчег свідоцтва і закриєш ковчег завісою. Внесеш також стіл і розкладеш на ньому все за своїм порядком. Внесеш і світильник та встановиш на ньому лампади. Перед ковчегом свідоцтва поставиш золотий жертовник для кадіння. Після цього при вході до намету повісиш завісу.
Перед входом у намет свідчення поставиш жертовник всепалення. Поміж наметом свідчення та жертовником всепалення поставиш умивальник і наллєш у нього води. Обладнаєш довкола двір і повісиш при вході в двір завісу. Тоді візьмеш єлей помазання і помажеш намет, а також усе, що в ньому. Таким чином освятиш намет та все його обладнання, і стане все святим. Помажеш жертовник всепалення та все його обладнання. Так освятиш жертовник, і буде жертовник святим святих. Помажеш умивальник та його підставку, і освятиш їх. Потім приведеш Аарона та його синів до входу в намет свідчення і вмиєш їх водою. Після цього одягнеш Аарона у святий хітон, помажеш його і освятиш його. Він служитиме мені священником. Приведеш і його синів та одягнеш їх у хітони, і помажеш їх так, як ти помазав їхнього батька. Вони служитимуть мені священниками. Так станеться, що їхнє помазання священства буде для них навіки в усіх їхніх поколіннях. Мойсей виконав усе, що заповів йому Господь, так він і зробив. Отже, першого місяця, другого року, першого дня місяця був поставлений намет. Мойсей поставив намет, поклав на належне місце його підставки, встановив на них дошки, скріпив їх жердинами-засувами і поставив його стовпи. Потім напнув над наметом покриття, використавши для накриття покривала намету, як і заповів Мойсеєві Господь. Тоді, взявши свідоцтво, він поклав його у ковчег, приладнав до ковчега держаки і поклав зверху на ковчег віко. Він вніс ковчег у намет свідчення і повісив розділяючу завісу, закривши нею ковчег свідоцтва, як і заповів Мойсеєві Господь. З північної сторони намету, перед розділяючою завісою, Мойсей поставив у наметі свідчення стіл. На столі він поклав хліби покладання перед Господом, як і заповів Мойсеєві Господь. Напроти стола з південного боку всередині намету він поставив у наметі свідчення світильник і встановив його лампади перед Господом, як і заповів Мойсеєві Господь. Перед завісою в наметі свідчення він поставив золотий жертовник і покадив на ньому запашним ладаном, як і заповів Мойсеєві Господь. На вході до намету він повісив завісу. Жертовник всепалення Мойсей поставив неподалік входу в намет свідчення і приніс на ньому всепалення та подячну жертву, як і заповів Господь Мойсеєві. Між наметом свідчення і жертовником він поставив умивальник і налив туди води для вмивання. Тож Мойсей, Аарон і його сини Помили в ньому свої руки та свої ноги. Щоразу, коли тільки входили в намет свідчення, наближаючись до жертовника, вони вмивалися, як і заповів Мойсеєві Господь. Довкола намету й жертовника він облаштував двір і повісив завісу на вході у двір. Так Мойсей закінчив усі справи. Після цього намет свідчення покрила хмара, і Господня слава наповнила намет. І Мойсей вже не міг увійти в намет свідчення, бо намет оповила хмара, і Господня слава наповнювала намет. З того часу, коли лише підіймалася хмара з-понад намету, то ізраїльтяни вирушали в дорогу, і так було протягом усієї їхньої подорожі. Якщо ж хмара не підіймалася, то й вони не виходили, аж до дня, коли хмара підіймалася знову. Так Господня хмара над наметом була перед очима усього ізраїльського роду вдень, а вогонь був над ним уночі впродовж усіх їхніх подорожей. Ми закінчили читати з вами другу книгу Мойсея «Вихід». Свята Євангелія від Луки. У попередньому розділі проповідь Івана Хрестителя, хрещення Ісуса, родовід Ісуса. Розділ четвертий. Ісус, сповнений Духа Святого, повернувся з над Йордану, і Дух повів його в пустелю. Сорок днів він був спокушуваний дьяволом, і не їв нічого в ті дні, і коли вони скінчилися, він зголоднів. І сказав йому диявол: «Якщо ти, син Божий, скажи цьому каменеві, щоби став хлібом». Та Ісус йому відповів: «Написано, що не самим хлібом житиме людина, але кожним Божим словом». І диявол, повівши його на високу гору, показав йому на мить усі царства світу. І сказав йому диявол: «Я дам тобі всю оцю владу та їхню славу, бо мені це передано, і я кому тільки хочу, тому й даю її. Отже, коли ти поклонишся переді мною, то все це буде твоїм». А Ісус у відповідь сказав йому: «Іди геть від мене, сатано. Написано: Господу Богові своєму поклонятимешся і йому одному служитимеш». Повів його в Єрусалим і поставив на краю храмового даху та сказав йому: «Якщо ти син Божий, кинься звідси додолу, бо написано: своїм ангелам накаже про тебе, щоби берегли тебе, і вони на руках понесуть тебе, аби ти часом не спіткнувся об камінь своєю ногою». А Ісус у відповідь промовив йому: «Сказано, не спокушуватимеш Господа Бога свого». Закінчивши всі спокушування, диявол залишив його до часу.
Ісус повернувся в силі духа до Галилеї. Чутка про нього розійшлася по всій околиці. Він навчав у їхніх синагогах, і всі його прославляли. І прибув він у Назарет, де був вихований, увійшов за своєю звичкою в день суботній до синагоги та встав, щоби читати. Дали йому книгу пророка Ісаї, і, розгорнувши книгу, він знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на мені, бо він помазав мене благовістити убогим, послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння і пригноблених відпустити на волю, звіщати рік Господнього помилування». Згорнувши книгу, він віддав її слузі та й сів, а очі всіх у синагозі пильно стежили за ним. Сьогодні, коли ви чуєте, сповнилося це писання. Усі були свідками йому, дивуючись словам благодаті, які линули з його уст. Тож вони казали, чи не син це Йосипа? А він промовив до них: напевно, скажете мені цю приказку: лікарю, оздоров самого себе, зроби й тут, на своїй батьківщині, те, що чули ми, сталося в Капернаумі. І він промовив: запевняю вас, що жодний пророк не приймається на своїй батьківщині. Запевняю вас, що багато вдів було у дні Іллі в Ізраїлі, коли небо замкнулося на три роки і шість місяців, і був тоді великий голод по всій землі. Та до жодної з них Ілля не був посланий, тільки в Сарепту Сидонську, до жінки-вдови. І багато було прокажених за пророка Єлисея в Ізраїлі, але ніхто з них не очистився, тільки Неєман, сирієць. Почувши це, всі в синагозі сповнилися гнівом і, вставши, вигнали його геть з міста і повели його на край гори, на якій було збудоване їхнє місто, щоб його з неї скинути. Та він, пройшовши поміж ними, віддалився. І прийшов він у Капернаум, місто Галилейське, і навчав їх щосуботи, і дивувалися з його вчення, бо слова його мали владу. А в синагозі був чоловік, який мав духа нечистого, демона, і він закричав гучним голосом: «Облиш, що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Чи ти прийшов вигубити нас? Я знаю, хто ти, святий Божий». Та Ісус заборонив йому, кажучи: «Замовкни і вийди з нього». І демон, кинувши його на саму середину, вийшов з нього, зовсім не заподіявши йому шкоди. І всіх охопив жах. І вони говорили один одному, кажучи: що це за вчення, яке владою і силою наказує нечистим духам, і вони виходять. І розходилася чутка про нього по всіх місцях околиці. Вийшовши із синагоги, він увійшов в дім Симона. Симонова теща була у великій гарячці, і його просили за неї. Ставши над нею, він наказав гарячці, і вона залишила її. Відразу ж уставши, вона служила їм.
Коли ж заходило сонце, всі, які мали хворих на різні недуги, приводили їх до нього, а він, покладаючи на кожного з них руки, оздоровляв їх. Виходили біси з багатьох, викрикуючи й гукаючи: «Ти, син Божий!» Та він їм забороняв і не давав говорити, бо вони знали, що він Христос. Коли ж настав день, він вийшов і пішов у пустинне місце. А люди шукали його, і коли знайшли, стримували його, щоб він не залишав їх. А він сказав їм: «І іншим містам мені належить благовістити Боже царство, бо на те я посланий». І він проповідував по юдейських синагогах.